Мої вітання вам, шановні полтавці. Ось ми з'явилися в студії з нашими шановними гостями. А сьогодні в нас це два хлопці, які з- е, збирають просто а, мільйонні перегляди а, в соціальних мережах. Також зірки полтавського шоу-бізнесу. Да що там полтавського? Мені здається, що майбутні зірки вже Голлівуду. Доброго раночку, пан Дмитро і пан Євген.
Е.
Здорово.
А як сьогодні е, зранку ви прокинулися? Як було прокидатися о шостій ранку вам до нас? Як добралися?
Ну, якщо серйозно, то я сюди в чотири часи вже встаю, там, поки кролі накормиш, поки там е, корову подоїш.
Ну, сільські домашні справи, можна так сказати, так?
Ну таке я вчора там трохи підбухав, короче, батя як встав утром, дав мені ляща, я, я зразу встав, так що без проблем встаєм, так що реально.
Угу.
<clears throat> Повністю?
А, наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як часто вам допікають фанатки?
То йо.
Немає таких проблем у вас?
А що значить допікають?
<laughs> Ну, можливо, там якісь асоціації, пишуть смски там ВКонтакті, я не знаю, е, на, на дворі там беруть у вас автографи.
Е, Якісь асоціації такі.
А у селі інтернету немає, як і ВКонтакті.
Е, А, немає інтернету. Ну, а можливо, листівки якісь пишуть, чи вашу адресу ніхто не знає?
Да. Це бува відкритка на Новий год приходить, то пишуть там: "Зенько, ти красавчик".
Угу.
Ого, а мені це прийшла така бумажка, якби під двері. Написано було лох, ну там так я, класно пахло, я думаю, може від дівчини якоїсь, я не знаю дуже.
М.
Може з любов'ю.
Е, а скажіть, будь ласка, а, а от у вас є пісня «Бивша». Хто це така? Що це за дівчина? Е, можливо, після того, як вона почула цю пісню, вона вже стала не бившою дівчиною. Розкажіть нам про неї.
М.
Ну, якби бувша, в смислі бивша, це такі якби асоціація, ми обобщили всіх бивших дівчат. Бо в кожного нормального пацана є бивша, яка його колись кинула раді лануса, раді бабло, там, раді, може, свиней, щось таке. І оце якби, ну, обобщили. Ну, взагалі це про мою бившу. У мене була...
Це про вашу. А у вас є бивша, пан Євген?
Нє.
Нема. А теперішня?
Ні, дело в тому, що у нас одна бивша Ілона.
А, у вас одна.
Да, ми якби не знали, що...
У нас вона просто в селі одна вона.
Е, да. Спочатку я з нею мутив, потім Женько, коротше, а ми не знали, що така ситуація.
Да. Зараз моя сестра з нею мутить.
Ага. Ну, Європа.
А, зрозуміло. Давайте повернемося до актуальних тем Полтави. Якщо ви чули про декомунізацію вулиць Полтави, як ви відноситеся до цієї теми?
Чесно, ми до неї ніяк не відносимося взагалі.
Тобто,
У нас, коротше, у селі був пам'ятник Леніна. Ну, ми його здали на металолом ще й до того, як Союз розпався.
угу.
Так що у нас пройшла декомунізація.
Ще в дев'яносто п'ятому.
Ну, тобто вулиці, які зараз перейменували, вам ці назви подобаються? Ви з
Да.
Наприклад.
ними згодні? Ну, наприклад, Жовтнева стала Соборною вулицею. А яку б ви, можливо, хотіли якусь свою назву вулиці придумати?
Ну, якась там Фелтерська чи що.
Угу.
А я б, може, там, щоб Чувцейська, чи е, той, Чуво, той Чуванська, може, чи щось таке.
Чувстейська. Угу. Добре, а про а, перейменування Комсомольська горішні, на Горішні Плавні. Чули ви цю тему?
Чули.
Чули. А пісня буде про Горішні Плавні?
Конечно, чули.
Це дуже актуальна тема зараз.
Ну, як би понімаєте, якщо там кастинг пройде Горішні Плавні, то може і зробимо пісню якусь.
Тобто буде. Ну, будемо чекати цієї пісні. Так, хлопці, скажіть, будь ласка, а, ваше найулюбленіше е, село на Полтавщині, окрім Стасів?
У мене саме любиме це Полтава. Дуже нравиться в Полтаві.
Полтава. Полтава – це місто, а село?
А, ой. Тоді нема.
Ну і, ну, і те село, з якого ми приїхали, це Терпилівка.
Так.
Е,
Ну, там, ну, Сеженько, я з Мачух, наприклад.
ну, я з Терпилівки.
Ви з Терпилівки.
Да.
Да.
<clears throat> Добре. А чому вам подобається Терпилів, Терпилівка і Мачухи? Є якісь у вас особливі критерії цих сіл, чим вони відрізняються від інших?
Ну я ж об'яснив, то, що я оттуда. Я в житті був е, в, в трьох селах.
Я...
У Терпилівці у себе вдома, в Києві і в
І Полтава.
І в
Ага.
Полтаві, і все.
Полтаві. Добре, дякую за таку лаконічну відповідь. Так, перейдемо до е, наступних тем. А, скажіть, будь ласка, як ви проводите літо?
Ой.
Чесно, дуже ждали літа, бо е, літо це класно, це жара, це багато об'єктів, там побілить, десь щось там по...
Ага.
утеплить. Щас, ну, якби, ага.
Шабашка на шабашці.
Так що дуже радуємося літу, дуже радуємося.
Ну а так важко.
Я бачу по вашому одягу, пане Євген, що ви взагалі дуже любите літо.
Я...
Ви так одяглися сьогодні.
Та предупреждали, що в городі якийсь кондиціонер дутиме, то я вдів, то зайшов там секонд і накупив кілограм теплого одягу, щоб не продуло.
Ага.
А ви, пан Дмитро, я бачу, наділи на себе шолом, щоб вуха не змерзли, так?
Та ні, це ж якби, типа.
А, це така ем, вправа для розуму, так? Чи як?
Ага.
Це він намікає, що в нас новий кліп про спорт вийшов.
Ага, оце я намікаю.
Новий кліп, до речі, до вашої творчості. Як називається ваш новий кліп?
Ну, називаються качки.
Е...
Ну, тільки не ті, що там го-го-го, а от качки, типа, там железо
Качки в су...
Стой, стой, га-га-га, то гуси, качки кря-кря-кря кажуть.
тягати. А, ну да, ну якби.
Угу.
Е, коротше, там для всіх, хто там займається железом, там п'є протеїни, там, е, там, колить сустанов, всім посвящається.
Всім посвящать. Ну, давайте тоді подивимося разом з вами цей кліп, разом з нашими телеглядачами. І я думаю, потім його трішечки з вами обговоримо. Ну що ж, шановні телеглядачі, кліп з'являється на ваших телеекранах.
Е...
Ей, всім дрищам посвящається.
Треба підкачаться. Хоу, хоу.
Ме. Брусья, плюс, гиря, плюс, штанга, Це. Равно, банки, тёлки, уважение, рама. Рама.
Груша, турнік, каша, равно, банки, тёлки, уважение, рама.
Поселився в общагу, попав на дідовщину. Старшаки дають лящів і обплювали спину. Упала в мене планка, і тут время застило. І я придумав план, як набить усім їм рела. На карате пішов, щоб бути як Брюс Лі. Та у перші п'ять минут получив жизненный опыт. Утром не зміг встати, таке, як збила фура. Не живу, а существую. Крепатура. С утра на турнічок, щоб бачила Галина. Та побачив я, що не така вже й м'ягка глина. Привів малу у зал, но сказав, не буде просто, бо вона у мене дев'яносто, шістдесят, сто дев'яносто. Стройняшка. Пацани в лосінах качаться у зал ходять. Подумав, чим я хуже, і одів колготи. Взяв я у малишки номер у спортзалі. Мож пізніше позвоню, а поки я занят. Брусья, плюс, гиря, плюс, штанга, Це. Равно, банки, тёлки, уважение, рама.
Груша, турнік, каша, равно, банки, тёлки, уважение, рама. Мене бросила Ілона, і я поняв, в чому подвох. Не виходю із запоя, не накачаний я лох. Я рішив ісправиться і заняться спортом. Зовсім бросив пить по четвергам і вторкам. А ще хожу в качалку, работаю на масу. Тепер казати, що я чмо, повір, небезопасно. У залі городські мене прозвали бик. Мать то, що я здоровий і сильніше від усіх. Вместо пива кожен час випиваю яйця. Жалувався півень, що більше не справляється. Була одна проблема, то що пив я протеїн. Позвала Галя дивитися фільм, і в итоге реально дивились фільм. Я помню, ще в селові качався понемножку. Коли спускався в погріб, качались ікроножні. Ще буває практикую човниковий біг. Туалет, грядка, грядка, туалет.
Брусья, плюс, гиря, плюс, штанга, Це. Равно, банки, тёлки, уважение, рама.
Груша, турнік, каша, равно, банки, тёлки, уважение, рама. Так що делай выводы и занимайся спортом.
І сади огород.
Подивилися кліп. Е, Скажіть, будь ласка, мені дуже сподобався е, от, ось е, м, ця вправа, коли пан Євген вам там пиво підставляв.
Ага.
А.
Це у вас певна мотивація в спортзалі, дивлюсь, якісь такі напої в пляшках.
А без цього нікуди, понімаєш, якби. Коли ти займаєшся багато, пропадає мотивація, коли ти вже достиг совершенства, вона пропадає реально. Треба якось це там стимулювати. Оце пиво, це реально це рішення.
Угу. Я зрозуміла. Але знаєте, е, взагалі до спортзалу ходять люди, коли в них, наприклад, якась є мотивація. Наприклад, сподобатися дівчині, накачати там гарне тіло, або, можливо, якась депресія. Що вас мотивувало піти до спортзалу, е, займатися спортом і зняти кліп «Качки»?
Ну, якщо там послухай у першому куплеті, там же ж Дімон розказував, ко- як поселили в общагу, і там старшаки дідовщину почали.
Ага.
І це ж на реальних событиях, і.
Таке, короче, носа набили. Треба було йти займатися, тепер вже там по боксу виступаю, там оце бом-бом, короче, там лівий, правий.
Ну.
Ну, короче, нормально.
І попустив пацанів в общазі. І в мене ж там були проблеми, я ж кажу, Ілона бросила, пішла до качка.
Ага.
Ну як до качка, в його ланос є.
Ага.
І я вирішив підкачатися, і щоб вона до мене вернулась.
Ага.
Ну і що? Як Ілона відреагувала на те, що ви займаєтеся спортом?
Не вернулась.
Ні, ну їй, як- їй якби похер по, по більшій мірі, ну це таке.
Вона десь у- на шашличці на роботу встроїлась, сказала, і в село не вернулась.
А скажіть, а Ілона є в ваших кліпах? Ми, вона така актуальна у вас особистість?
М, Ну, Іл- Ілона це якби е, богиня, воно- її немає в житті, понімаєш?
Є?
Ілона це не хтось конкретно, Ілона це якби.
Богиня.
Ілона це стиль житті, понімаєш?
Добре, скажіть, будь ласка, а, шановний гурт Сан-Тропе, от е, Сен-Тропе,
Сен.
Фе.
як правильно? Сен-Тропе.
Ну, е должна отсюда йти з душі.
А, Сен-Тропе.
Се.
Фе, тропе.
Сен, тропе, се.
Фе.
Сен-Тропе.
Не, фе.
Ну, <laughs> е, шановний, давайте, <laughs> давайте я так буду звертатися до вас.
Що, городська дуже чи що?
Пан Є- е, Дмитро і пан Євген. А, от е, літо проходить, я зрозуміла, що у вас є певні шабашки, ви працюєте, а відпочивати ви будете цим літом? Можливо, мрієте до якоїсь країни поїхати, там е, пісні заспівати свої, можливо, другу Ілону знайти.
Ну, там були предложення поїхати в Польщу на завод.
Ага.
І це я зараз думаю, ну там треба на загранку куча бабла на шабашці колотить, щоб в Польщу поїхати. А чи буде там якась річка чи море, хто знає. Там, якщо вийде покупатися, то добре, а так ні.
А, зрозуміло.
Ну, взагалі ми ж тільки прилетіли, це було, були в Ізраїлі, коротше, там виступали. Нас позвали там нормальні пацани, дівчата. Коротше, приїхали там багато українців, ми це повиступали, там на морі покупалися, е, привезли там собі сувеніри, так що.
Угу. Ракушки збирали.
Ага, привезли.
Буде пісня про море?
Е...
Подальші ваші, <laughs> подальші ваші плани на майбутні пісні. Після того, як ви накачалися, як ви стали качками, такими сильними чоловіками, я думаю, що потрібно вже якось, напевно, е, показати своє тіло і е, зробити кліп на морі під зонтиком, з Ілоною.
Та, чесно, я просто трохи стісняюсь, бо я там татушки набив.
У мене там е, купола і ієрогліфи набиті. То я ще не знаю, чи готові показати, чи готові всі зацінити мій, мій тату.
Де, де, де он, курче, показують?
Ну, а в Дімона банки є, тут базара нема, звісно.
А що таке банки?
Ну, ти огірки куди закриваєш? В банки?
Банки.
В банки.
Це похоже на огірки, скажи мені, чи ні?
Ну, в- в- схоже, напевно, схоже. Я думаю, що нашим телеглядачам, як говориться, буде видніше, там банки у вас там чи огірки. Хлопці, скажіть, будь ласка, у вас в кліпах знімаються дівчата.
Ага.
Як стати учасницею вашого кліпу і де ви берете цих дівчат для зйомок в кліпі?
Ага. Ага.
Ну, чесно кажучи, це якби не, не проблема знайти дівчат. Всі дуже такі отзивчиві. Ми оце приїхали на шашличку, кажемо, так і так, там Галя, Ілона, типа, є там свободне время. Вони кажуть, і, звісно, є там двадцять рублів і все. Так.
А потім кліп зняли за сорок минут, а воно каже, а що ще двадцять минут робити?
Ага.
Я кажу, та в смислі вже доснімали кліп свободні.
Мгм. І що ви робили з ними?
Що, кліп знімали сорок минут?
Ага.
А.
А двадцять минут, я кажу, там ще може бур'ян вирвати в помідорах.
Експлуатували дівчат на двадцять минут на вгород, я так зрозуміла.
Що робили?
Експлуатували. Ну, д- <laughs> ну добре, давайте наступне питання.
А?
Наступне питання, хлопці, е, хочу вам задати. А, що для, е, <laughs> що для вас яв...
Чу, Жека, заспокойся, що на ефір. Що, бик чи що?
Хто для вас являється, е, можливо, м, кумиром нашого сьо- сьогодення, героєм нашого часу? Є у вас такі люди? <clears throat>
Ну, я не знаю.
Чесно, я оце дуже вважаю е, Кличка Віталію. Це я не знаю. Він такий правильний мужик, такі правильні каже слова. Ну я правда, я це на, на ньому вчусь, реально.
А в мене кумир Хриштик Роналдо із Реала.
Мгм. Тобто
Ми з одного села.
Угу.
він в селі у вас народився?
Да.
Да, мало хто знає, но Хриштик з Терпилівки.
Ага.
Добре, ну приємно, що в вашому селі є такі легендарні особистості.
Женько і Криштіану, це все якби в Терпилівці.
Хлопці, а ви вірите в кохання?
А що ти хочеш предложити?
Е, Я вам при- е, пропоную поки що тільки запитання.
А, ну, чесно, я оце вірю. Вірю, реально. Е, недороге, але вірю таке, є таке кохання, реально.
Є, так?
Да.
А, так, давайте повернемося далі до вашої творчості. А, скажіть, які ваші майбутні плани? Як е, плануєте, можливо, якісь гастролі у вас будуть, майбутні кліпи, де нам можна знайти а, ваші записи, де можна відвідати ваші концерти? Скільки коштують квитки?
Ну, я там, де ми виступаємо, я не советую відвідувати, бо там тільки місні заходять.
Угу.
А це в Терпилівці?
Ну, там села Європи в основному. Там Котельва була, Опочня, Царичанка.
Угу.
А взагалі є ідея зробити таке турне по Полтавській області, так що якщо ти за, братон, пиши у нас в групі і будемо рішати це питання.
За двушку Чернігівського виступимо.
Угу. Або за абонемент в фітнес-клуб.
Да.
<laughs> Можливо, буде вирішити це завдання, так? А скажіть, будь ласка, як часто ви буваєте на прямих ефірах? Вас запрошують на...
Ну, це сьогодні.
Е, ну, були у Роми Скрипіна на громадському Т В.
Угу.
Ага.
Потім, як на Євробаченні виступали, було в прямому ефірі.
Ну, там не факт, це таке, як,
Е,
До речі, з приводу Євробачення, а ви знаєте, що Джамала перемогла з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири, правильно?
як змонтували.
да, ага.
А, і як вам переможець? Ваша думка з приводу цього?
Не, ну, молодец, конечно, э, показала кацапам who is who, как говорится, в Европе.
А, ви б хотіли потрапити на Євробачення? А, представляти наше місто, нашу країну?
Ну да.
Чесно, як би хотіли, але воно якби хочеться ще й пожити. Ми ж розуміємо, що потім будуть питання там определенні. Так що поки ще, поки ще ні.
Ну да, це ж треба буде пісню Стасі перевести на англійський, щоб е, на Євробаченні. Тобто, як, як це, чув цей той буде, як воно на англійській?
Це якби понятно і то.
А як англійською буде?
Ні, ну чув це той, це ж це ж таке і в Англії чув цей той.
А, це сленг такий, чув цей той.
Е, так. А от там от сказати, що типа. Е, хоча дивись там, Original Bad Boy.
О,
Всі поймуть реально. Так що можна, можна виступати.
А скажіть, будь ласка, вас часто називають, до речі, не Сен-Тропе, правильно я сказала?
А.
ну, вже лучше.
Сен-Тропе. <laughs> А чув цей той. Ну, є така.
Ну, це як бик городський.
Ну там, Сен-Тропе, чув цей той, там Стасій, е, чув бик.
Ви не ображаєтеся, що вас не, не називають Сен-Тропе, а чув цей той?
Ну, по-разному називають.
Ну, можна було б не якось не так обидно, допустим, бик ось не так обидно.
Це ж, типа, як здоровий, походу.
Да, накачаний.
Ну, до речі, у вас в кліпі бик, це вам комплімент зробили з приводу
Це реально комплімент.
Ну да.
того, що ви накачаний, сильний чоловік.
Ну, а, ну, а як ти по-іншому це понімати?
А що, є ще якісь варіанти є?
Ну.
То?
Та ну, думаю, що нема, нема.
Тільки так.
Я не знаю, я блондинка, то в мене нема варіантів.
Та хіба, я думав, це парік.
Ні, ні, це, це моє волосся. Ну, давайте не будемо чіпати тему мого волосся, а повернемося до більш актуальних тем, все-таки Полтавщини. Ось планується майбутнє свята, це День Незалежності буде. Як ви будете його проводити?
Та як? Так і кожний год в Парк Побєди та пиво будемо пити.
А, да, це якби традиція така.
Угу.
Тільки у нас.
Тільки у вас, так? А є у вас якийсь особистий стиль? Я дивлюся, що ви е, кожного разу у вас е, така незвична, незвичний одяг. Де ви його купуєте? Чи у вас, можливо, стиліст якийсь є, модельєр? Хто вас одягає?
Понімаєш, коли ми це приїжджаємо у Полтаву, обично саме дешевий день вже в секонді. Там таке остається, ну не дуже там щось там класне прям. От то в то ми ходимо.
Ну, не глядя, кілограм узяв, кофту, там, бріджі.
Ага.
Там беремо.
Давайте, от прямий ефір буває не так часто, і ви е, в нас також не часто буваєте в гостях. Можливо, ви нам зараз за прямому ефірі щось зачитаєте, якийсь куплет з вашої пісні, чи, можливо, це буде імпровіз, ви на ходу щось придумаєте. Ви готові?
Зачитаємо знову треку "Качки", не вопрос вообще.
Є, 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 Сен-Тропе! Всім дрищам посвящається.
Треба підкайсьоться.
Ага. Є. Бруся, гиря, штанга, равно, банки, тёлки, уважение, рама, груша і турнік, і каша, це равно, банки, тёлки, уважение, рама.
Бруся, гиря, штанга, равно, бонки, тёлки, уважение, рама, груша, турнік, каша, равно, бонки, тёлки, уважение, рама.
Ми почули, як ви співаєте досить гарно, як в кліпі, так і в прямому ефірі. Я вам дуже вдячна. А, а що для вас є музою? Звідки ви берете такі е, тексти, слова? Як довго пишуться пісні? Скільки на це потрібно часу?
Ну, це смотря скільки вип'ємо, якби.
Муза. Літруха пива і пошла.
Ага.
Поехала.
Угу. Тільки пиво, так?
А если там, если там шабо взять, например, то це вже.
Чи Маренго.
А пті шаблі вам подобається?
Як?
Пті шаблі, савіньйон.
Блек Джек знаю. Блек Джек з АТБшки п'єм.
Це якась, якийсь шмурдяк такий, да?
І Маренго.
Пті шаблі. Даже якось не звучить. Пті шаблі. Що воно таке? Пті шаблі.
Ну, хлопці, буде вам над чим подумати е, надалі, добре? Ходить серед наших полтавців думка, що ви е, стали носити корону.
Корону?
Ну, так, спіймали зірку, корону, може так.
Ну, от, от моя корона.
Не, таке, як були прості пацани, такі і остались. То, що ми встроїлись на роботу штукатурку і заробляємо по півтори тисячі, це не значить, що ми зазнались. Чого вони так думають, я не знаю.
Це, це якби, да, це уровень, я понимаю. Ну це нічого не каже вообще. Понимаєте? Ми такі прості пацани.
Ми помним, помним ще.
Да, можемо щось собі дозволити там, да. Ну це таке. Якщо я їм ї- кушаю е, семечки лакомка, це нічого не каже, понимаєте?
Я теж колись починали, робили в АТБшці в охрані.
М.
Тоже з чогось починали, а зараз штукатурка.
Скажіть, будь ласка, у вас зараз є дівчата, чи, можливо, ви в нас самі е, зараз найкращі холостяки Полтави і на вас можуть звернути інш... увагу інші дівчата?
Та оце думаємо знімати шоу «Холостяк» у Полтаві. Е, ну тільки є зараз тільки чотири дівчини є, якби. Поки нема контингента.
Тобто у вас чотири.
Ну, для шоу це якби мало, понімаєш.
А.
Там Ілона, Жанна, е, одну не, одну не знаю і Ванеса, да.
Ванеса. Ванеса і Лейла.
А, а Лейла її звати, точно, да.
Так що, якщо є желающие, принимаю резюме в личку.
Угу. А, в лічку. Тобто у вас зараз є дівчата? І є серйозні стосунки, чи немає?
Не, ну если Димон перечислив не одну девочку, а несколько, я б не сказав, що це серйозні стосунки, ти понимаєш?
Чемпіонат Євро. Скажіть, будь ласка, ваші думки з приводу цього?
Я в очках, то що в мене глаза випали, понімаєш, після України. Це вообще, конечно. Як так можна, я не знаю. Причому це ж там пацани були з нашого села в основному грали. І, та, і таке.
Ярмоленко, Коноплянка, це ж у нас села.
Це ж пацани з Мачух, понімаєш, з Мачух, пацани, ми вместе росли з ними.
Ну. Куди ти його в чорта б'єш, як ворота сім метрів завширшки? Та вдар ти його таке, щоб вилетів той Нойер к чорту з ворот. Не, б'є туди. Їб.
А ви, а ви любите футбол? Ви добре граєте?
Да.
Ну, в настольний граємо.
Ага.
В настольний футбол.
А якщо серйозно,
Чи там може Pro Evolution, там таке FIFA.
да.
Це от гроєм буває.
Мгм. Добре. Ну, ефірний час у нас завершується. Я прошу для наших шановних телеглядачів на майбутнє ваші вітання, поздоровлення і побажання вдалого і хорошого дня. Будь ласка.
Коротше, народ, дивіться на нас і ніколи такими не будьте. <laughs>
Бажаємо, щоб у вас все було щастя, здоров'я, там, Івана Купала скоро, плигайте через костер, там, пускайте вінки туди-сюди і проводьте весело літо. Бо літо в году одно, реально.
Ага.
Хлопці, я вам вдячна за такий сьогодні веселий, драйвовий, позитивний ефір. Ми чекаємо ваших нових кліпів, ваших е, нових досягнень. Бажаю вам успіху, звичайно, провести, як ви сказали, пан Євген, літо, бо воно одно, і щоб ви і попрацювали добре, ну і, звичайно, відпочили. Так що вдалого, хорошого вам дня. Ну що, шановні полтавці, не перемикайтеся, далі буде цікаво. А, Ми з вами ще побачимося. І спонсор показу Аптека нуль три. Не перемикайте, будьте з нами.